Тіні в провулках, мов снайпери в тиші. Кроки на льоду, кожен рух ріши. В очах ніч, в грудях крига, серце не тисне, світло згасає. Хто ти є, тут не важливо. Тут холод як зброя, він у кожній жилі. Коли дихаю біль, каміння у пилі. Мовчання як відповідь, спокій як штилі. Ні кроку назад, кожен майстерний стиль. Холодний контроль, у тиші моя сила. Тьма мене тримає, в ній моя країна. Холодний контроль, кожен подих — зброя. Я вночі, я в тіні, моє ім'я — воля. Холодний контроль, у тиші моя сила. Тьма мене тримає, в ній моя країна. Холодний контроль, кожен подих — зброя. Я вночі, я в тіні, моє ім'я — воля. Місто мов лабіринт, а я його карта. Камені під ногами, в руках тверда правда. Нема страху, нема жалю, тільки вітер крізь бетон і сталь. Тут холод мій лідер. Очі — сканери, душа мов архів. Тіні шепочуть, в них відлуння тих слів. Вулиці дихають, а я мов привид. Коли все стихає, я залишаюсь живий. Холодний контроль, у тиші моя сила. Тьма мене тримає, в ній моя країна. Холодний контроль, кожен подих — зброя. Я вночі, я в тіні, моє ім'я — воля. Холодний контроль, у тиші моя сила. Тьма мене тримає, в ній моя країна. Холодний контроль, кожен подих — зброя. Я вночі, я в тіні, моє ім'я — воля.